Всім привіт! Підписчикам мого каналу. Я радий вас бачити на своєму каналі. Сьогодні хотів би побалакати по поводу бройлера, як його, ну, ми держали, скільки ми можна на ньому реально заробити грошей. Ну, в принципі, ми, у мене тут є чернетка, де на ній все написано. Ми недавно його двадцять шостого третього були взяли суточних бройлерів по сорок гривень за штуку. Держали ми їх два з половиною місяця десь. Самих останніх вже, ну, три місяці було. А самих перших почали різати в місяць і три неділі. Це петушки самі більші, які були. І я тут набросав, що по чому, і скільки це вийшло, і скільки ми заробили. Ну, може, комусь буде інтересно. Так, значить, взяли ми бройлера двадцять шостого третього, сто п'ятдесят штук, по сорок гривень, це на шість тисяч гривень. Плюс взяли їм аптечки, три упаковки пропоїть байкоксом, лавітом і вітамінами там. Це на п'ятсот десять гривень. Так. Корма старта вони нас з'їли три мішка. Десь це було днів десять, їм хватило три мішка на десять днів по двадцять п'ять кілограмів мішок. п'ятсот вісімдесят п'ять гривень за мішок, це виходить тисяча сімсот п'ятдесят п'ять. Так, що у нас далі? Корм гровер з'їли вони вісім мішків по п'ятсот сорок п'ять гривень у нас, це на чотири тисячі триста шістдесят. Корм фініш вісім мішків по дев'ятсот гривень, це на сім тисяч двісті. Так, зернову групу, пшеницю, кукурузу ми брали, і трохи ячменя туди додавав, ми брали все, в принципі, по вісім гривень за тонну. Всього вони нас з'їли за два з половиною місяця сімсот сімдесят чотири кілограма зерна. Так, три куриці у нас пропало. Одне маленьким цыпленком було, друге і двоє потім более в старшому возрасте. Так, що у нас получилось? Итого сто сорок сім курей ми продали. Середній вес десь в них був в тушці два вісімсот, два сімсот п'ятдесят, два дев'ятсот до трьох кілограм. Десь в кожного бройлера відходиться це на пір'я, коли ти патраєш кишки, все почти кілограм, дев'ятсот грам відходів получається. Так. Пу-пу-пу. Получається, ми затратили повністю на сто п'ятдесят штук бройлерів від суточного до забоя двадцять шість тисяч сімнадцять гривень. Продали ми їх на п'ятдесят сім тисяч шістсот двадцять чотири гривні. Итого получилось тридцять одна тисяча шістсот. От за два з половиною місяця можна заробити в селі. Ну, треба трохи поробити.
М, І... А якщо більше взяти триста голов, то от шістдесят тисяч можна. І так, хто скільки зможе видержати. Ну, це я не вважав що тирсу, що ми підстилку їм брали, вода, там світ. Ну і труд, то, що робили всі, с- у нас сім'я велика, робимо всі все вместе. Нікого не нанімаємо. Пу-пу-пу. Ну, в принципі, якось так. Чи попробуємо, коли взяти триста штук, посчитаємо і знімемо про це відео. Такий у нас виноградик он є, мама займається. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, будемо обсуждать вопросы. Всім пока-пока.